Доброго дня, леді й джентльмени. Сьогодні ми поговоримо про бонусні програми стрімінгових платформ. Я вибрав такі стрімінгові платформи, як Tango, SuperLive і plamfy для обсуждення бонусів. Начнемо ми з Tango, тому що тут менше всього бонусів. По-перше, бонуси доступні не всім, доступні вони не часто, відгуки про бонусні програми дуже погані. Бонусні програми, які були, з якими я знайомий, це для творчих людей і авторів. На YouTube є автори, які брали участь в цих бонусних програмах. Відгуки вони оставили негативні. Тому що творчі люди – це, як правило, музиканти, співаки. А на Tango них просили скинути інтересні фото і відео, і за це предлагали ним монетки. А для дівчат, які саме цим і займаються, скидають інтересні фотки, відео, для таких бонусних програм на сьогоднішній день нема. Наступний наш сайт – це SuperLive. Дуже популярний в плані бонусних програм, но не забувайте, ключове слово бонусних програм – це бонус, який можуть дати, який можуть не дати. Умови самі часті, сама стандартна бонусна програма, до якої всіх підключають, но не всі можуть отримати нагороду, заключається в тому, щоб проводити п'ятнадцять днів по три години онлайн, без довгих переривів між ефірами. І для участі в цій бонусній програмі потрібно, щоб ви були в агентстві. А якщо ви не в агентстві, то назбирати тридцять тисяч діамантів, що рівно двісті доларів, і після того ви зможете самостійно підключитись до даної бонусної програми. Ну, коли ви виходите в свої перші ефіри на SuperLive, вам там обіцяють кучу всього, просто, що би ви тільки не сказали, там такий треш буває, що я просто в шокі. Сказки типа накачати фоток з інтернету, всім подряд розослати і заробити чотириста доларів за п'ять минут. Це все неправда. Також із бонусними програмами може бути. Ну, це стандартна ще може бути. Є інші бонуси. Б'юті бонус, бонус красоти. Я якось цікавився, сказали, на даний момент ведучих до даної бонусної програми не підключаємо. Для того, щоб до цієї бонусної програми підключитися, ще необхідно мінімум двадцять днів по три години в день працювати і знімати відосики для SuperLive, по суті, рекламу. Ну, відео не важкі, такі як TikTok, приблизно по готовому сценарію. Big бонус – це для нових стрімерів.
Якщо ви вступаєте в агентство, то автоматично підключаєтесь до даної бонусної програми. Якщо ви робите якусь кількість діамантів на протязі тридцяти днів після реєстрації і вступу в агентство, то отримуєте бонус. Тобто робите тисячу діама-, сто тисяч діамантиків, заробляєте шістсот шістдесят шість доларів на подарки, получаєте двісті доларів бонусом. Ну, в принципі, реально, що можна зробити, це оцю суму. Раніше можна було реально зробити, зараз показники на момент запису відео падають останній місяць або навіть декілька. Як тільки забрали SuperLive з App Store, то, в принципі, показники впали в два рази, дівчат на двадцять процентів менше стало, ну і, звісно, дарувальників, я думаю, теж стало менше, тому воно так. Бонусів, як ми бачимо, є вроді багато, но по факту єдине, на що можна розраховувати, це стандартний бонус, но в SuperLive ще є система штрафів, де можуть з вас знімати як і цілий бонус, так і просто від того, що ви заробили якусь кількість діамантів. Про це обично ніде не написано. Десь на правилах SuperLive я в кінці знайшов, що можуть знімати, ну, вам про це ніхто нічого не скаже. Можете участвувати. Також ще є бонуси від, е, стрімінгової платформи plamfy. Тут бонусна програма дуже легка, є точніше не дві. Стати офіційним стрімером легше всього. Е, суть бонусу заключається в тому, що ви проводите тридцять годин в місяць онлайн, і до вашої суми додають ще декілька процентів. От, наприклад, якщо ви заробили десять тисяч діамантів, це двадцять шість доларів при нормальних умовах. А якщо доплюсувати бонус десять доларів, ви получите тридцять шість доларів. Це дуже легко все робиться. Бонусна програма працює. Я тільки почав працювати з plamfy, але мої ведучі вже підключаються до бонусної програми, прям получається чітко. Е, також є стати талановитим хостом, е, талановитим стрімером. Тут треба вже проводити ефіри при-, приблизно як на SuperLive, як робот сидіти, нічого не порушувати. Но тут бонуси вплоть до сто процентів зверху дають. Якщо от десять тисяч діамантів заробляєте, двадцять шість доларів це обичний, е, показник, плюс двадцять шість доларів вам дають у вигляді бонуса. Ну, а заробляти в цій бонусній програмі важче, тому що ви не можете транслювати все, що вам захочеться. Тому більшість вибирає стати офіційним стрімером і просто роблять бабки. Неважно, нарушаєш правила, не нарушаєш. Ну, звісно, лучше не нарушати, але там є все те, всі ті можливості, щоб не нарушати правил і гарно заробляти. Е, от такі суми, як в тисячу доларів, можна в місяць робити, якщо старатися. Тисяча доларів плюс бонус триста п'ятдесят. Це отак, на розслабоні.
Сам, сама платформа Plamfy напоминає Tango по качеству трансляції. Дівчата так само стараються, як на Tango, всю свою красоту в камери сують. Ну і заробляють більше завдяки тому, що Plamfy доступна на устройствах iOS, то, звісно, вже і дарувальників багато. Тому що поки що це мій фаворит на рахунок бонусних програм. Легше всього з ними працювати. Всі ссылки на додатки я оставлю в описі до даного відео, також коди агентства і на агентство Plamfy оставлю ссылочку. Вступайте в агентство, працюйте, заробляйте на ефірах. Якщо вам буде потрібна якась допомога, ви завжди можете звернутися до мене. Контакти для зв'язку зі мною будуть в описі до даного відео або на екрані.